Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаємо.
Да, доброго вечора.
Я хотів би почати нашу розмову з того, що повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони, що пропагандисти в Росії роздають нові вказівки. І от найцікавіше – це не вживати термін «мобіки», так, ніби він образливий. Вибухи тепер вони не називають хлопками. І висміювати тих, хто виїхав, нові терміни додають. Я цитую: «убіжанти і переждуни». В ГУРМО кажуть, що це свідчення того, що невдоволення в російському суспільстві дуже зростає і може навіть загострюватися далі.
А, <laughs> дуже, дуже добре питання. Ну, по-перше, це ніяк не відміняє того, що відбувається на полі бою, правильно?
Так.
Ну, для нас вони є мобіки і таке інше. І, безумовно, це ніяк не повпливає на військову спроможність російської армії. Це перше. Друге, безумовно, ми відчуваємо, що в Російській Федерації поступово наростають оці протестні настрої. Вони сьогодні не потужні, безумовно. Люди скоріше в Росії розгублені, бо їм же що продавали? Їм продавали, що є така велика країна Росія, яку всі бояться, і яка може там за е, лічені години буквально там зрівняти з землею не те, що Україну, як вони казали, да, а пів Європи. Сьогодні ці люди ж розуміють, що і їм, і їм це гарантували, оцю велич Росії, начебто велич Росії, їм гарантували в обмін на те, що вони віддадуть частку своєї свободи, своєї конкурентності, своєї політичної свободи і таке інше. А сьогодні вони з'ясували, що, по-перше, немає ніякої великої країни, по-друге, немає ніякої потужної армії, по-третє, немає ніякої безпеки. Дивіться, сьогодні цілий день в Петербургу е, е, сирени працюють для того, щоб відтренувати поведінку в кризовій ситуації. Тобто вони поступово починають розуміти, що це була величезна афера, за яку вони особисто заплатять дуже і дуже велику ціну е, падінням рівня життя, ізгойством, да, таким, закритими кордонами і відчуттям війни, безпосереднім відчуттям війни. І це дуже важливо. І тому поступово ці настрої, про які ви кажете, безумовно будуть збільшуватись, і це приведе до обвалу російської політичної вертикалі. Але я завжди про це на цьому наголошую, що падіння, наприклад, символічних міст, таких як Луганськ або Донецьк, суттєво пришвидшить оце усвідомлення росіянами, що вони абсолютно маленька нікчемна країна, яка собі е, там щось е, поважала, що може нападати на Україну.
Пане Михайле, сьогодні була інформація з Офісу президента про те, що Зеленський буде брати участь в саміті джі двадцять, скоріше за все в онлайн форматі. А на тому тижні, відповідаючи на моє запитання, чи він буде брати участь, він сказав, що якщо там буде Російська Федерація, нас там не буде. Тобто сьогоднішня відповідь з Офісу президента, вона свідчить про те, що вже з Путіним остаточно вирішено, що Російська Федерація не буде брати участі у джі двадцять?
Російська Федерація – це не передбачувана країна, яка може робити все, що завгодно, але давайте серйозно. Дивіться, пан Відоко, це президент Індонезії, сказав, що, скоріш за все, російська делегація в повному складі, ну, включно з президентом Росії, брати участь не буде. Це перше. Друге, зрозуміло, що є велика небезпека для пана Путіна десь зустрічатися з цивілізованим світом. Да, він же міг, може спілкуватися тільки з дуже обмеженим колом країн, які будуть слухати його ці наративи, стандартні радянські, післярадянські наративи. А на джі двадцять доведеться відповідати на питання, а навіщо ти зламав оцю всю систему глобальної безпеки? Навіщо ти принизив сам себе, по-перше, а по-друге, навіщо ти взагалі таку велику, потужну, інтенсивну війну почав на, в Європі? Ну, тобто, це будуть питання, це не просто там сказати, дивіться, ми тут щось будуємо, ми тут хочемо многополярного, як він там, як він там каже, да, багатополярного світу і таке інше. Ні. Але між тим, дивіться, для президента Зеленського майданчик джі двадцять дуже важливий, тому що ми можемо сформулювати свої пропозиції щодо, щодо того, як має скінчитись війна і що такий шлях до миру. Конкретно, що таке переговори, тому що Російська Федерація е, втратила дипломатичну школу як таку, і вона не розуміє сенсу слова переговори. Да? Тобто вона під переговорами розуміє ультимативні вимоги. Віддайте, ми програємо війну, але все рівно ми, ми будемо нищити енергетичну структуру, тому віддайте нам вашу землю. Тобто вони це вважають переговорами, так? Але між тим президент має показати світу, що таке Україна з точки зору розуміння дипломатичних правил поведення, це поведінки. Це дуже важливо. Друга складова, це ж джі двадцять, це ж маємо на цьому наголошувати постійно. Росія, яка є, по суті своєю геноцидного типу, терористичного типу країною, не може існувати з цивілізованим суспільством поряд. Вона має пройти через певну низку покаянь, через певну низку покарань обов'язково. Після цього можемо говорити про те, що Росія може сидіти за столом переговорів, де сидять цивілізовані президенти чи прем'єр-міністри. Пан Путін і інтелектуально, і, скажімо так, політично, геополітично не є дійсним переговор, переговорником, щоб сидіти за таким столом. Тобто, тобто треба чітко проводити свою лінію. Перше, Зеленський сьогодні формує порядок денний світовий. Друге, джі двадцять – це важлива, важливий майданчик, де збираються ключові е, е, люди, які формують цей порядок денний далі. І третє, Росія не є сьогодні країною, і президент Путін не є сьогодні лідером, які можуть щось додати до цього порядку денного. Оце буде, і це символічно, якщо його там не буде, а буде виступ нашого президента.
Дякуємо вам, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.